Всім добрий ранок, добрий день, добрий вечір. А, тим, хто їсть, приємного апетиту. Ну і м, всім глядачам привіт. Я, ви, мабуть, якщо дивилися раніше цей канал, то знаєте, що, ну, хто його веде. Але сьогодні буде вести це відео не звичайна бабуся, як завжди, а я, тобто її онук. Ах, я живу не рядом з бабусею моєю. Вона живе в Кракові, а я в Варшаві. І е, ми живемо в чотирьох, в чотирьох годинах їзди виходить. Сьогодні я вам буду розказувати про те, як, жив, як живеться мені в Варшаві. Зараз я на, як ви бачите, площадці дитячій. Зараз я катався на тих качелях. Тут є батут, ще батут. Ось така от забава і тарзанка. Ще біля мене знаходяться делікатеси, і там я скоро збираюся купити чогось. <coughs> Зараз ми будемо прогулюватися. Я буду розказувати, як мені живеться по путі. І, ну, в принципі, як в відео першому знайомство на цьому каналі. Зараз, мабуть, ми підемо до костьолу, як до самого близького місця тут. Мені, ну, тут живеться достатньо добре, тільки, на жаль, що бабуся живе так від мене далеко. Костьол, він дуже рядышком біля нас. Вчора був а, товстий четвер, Якщо вибачте, що я так переключаюся з теми на тему, просто я не знаю, о чому почати говорити. В общем, вчора був товстий четвер. І а, якщо ви не знаєте, що таке товстий четвер, то це як а, в Україні а, масляний тиждень. Але а, в Україні масляний тиждень, як я вже сказав, а в Польщі тільки один день товстий четвер. Це останній четвер перед Великим постом. А в товстий четвер, тобто толстий чвартик, прийнято е, їсти багато всяких пончиків, рогаліків. І говорять, що треба в цей день з'їсти хоча б один пончик, щоб мати щастя весь останній год, рік. Я нещодавно хворів, так що я все ще відкашлююся. Тут і є костьол. Я, правда, не дуже задумуюся про релігію, і я сюди не ходжу. Я взагалі не знаю, він зараз відкритий, чи може це пам'яток такий. Ну, в общем, ось так от. Зараз я не знаю, куди ми підемо. А, мабуть, підемо купувати щось в делікатесах. Тут поки що зима тільки закінчується. І бачите, тут дерева ще без листячків, але весною вони, звісно, з'являться бутони, а вже літом повністю вони обростуть листочками. А я продовжую йти до делікатесів. Ось ми і прийшли в делікатеси. Я, мабуть, куплю якісь, не знаю, шоколадку. Впрочем, зараз повернуся. А ось я після вже закупів. Чесно, я не знаю, чи це відео візьме багато переглядачів, чи не візьме, чи буде людям е, цікаво дивитися те, що я роблю, чи ні.
Але, як моя бабуся сказала, вона якби більше робить це не щоб її дивилися, щоб гроші були, а тому що їй це цікаво, тому що їй це подобається робити. Як піти додому, я думаю, зайдемо сюди, прогуляємося по цьому невеличкому лісові. Ось. Коли буде літо, то все заросте і буде дуже-дуже густий ліс. Ось така от странна палка виросла. Точніше, не палка, а дерево так впало. Тут якась висока башта, а я почав ікати. Впрочем, зараз буду йти додому. І поки я йду додому, я хотів би вас попросити, що якщо вам подобається відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Це дуже допоможе розвитку каналу. Якщо вам подобається, в принципі, те, що викладається на цьому каналі, то, будь ласка, підпишіться. Мені розказати багато чого немає. І за цього я і перематую котрі моменти, де просто іду.
А на оцьому участку живе одна теж бабуся. Іноді, коли я повертаюся зі школи, то я її тут зустрічаю, і ми якось мило спілкуємося. Ось так от. Я взагалі якась людина не дуже е, спілкуючася. І так що це ще прибавляє до того, що я не можу дуже багато чогось розказати в відео. А ось ми і підійшли до мого дому. Ми його беремо в оренду у такої людини, як Артур. Зараз я війду і покажу дом. А ось і дом. Тут машина моєї мами. У мого тата теж є машина, але він працює. У моєї мами є бізнес, але він в Україні, так що вона працює а, дистанційно. А це якраз таки машина Артура. Точніше, машини. Ось так от. Ось от мені подобається більше всіх. До речі, що це за марка? Форд. Добре. А ось це наш задній двір. Ось тут раніше були сходи на віранду, але я таки не поняв, чого Артур їх вирішив повністю зламати. Навіть арматури не залишив. Ось ми вже піднімаємося, піднялися. Ну і до побачення.